Пісні там ніяких немає, забрав би зразу.
Ні, сьогодні нема почти.
Міліціонери шукають того напарника вашого, Колесника, що тоді затримував цього злодюгу Жолобова на об'єкті охорони.
Ну, ну,
Я так поняв, що порушили справу не проти злодія, а проти охоронника.
ну, я не знаю, наверно.
А ви тоді ж бачили, да, як цей Жолобов там цибав?
Випивши був, вона взагалі п'яна була, він, вона ж і в пояснення написала, що випила чотири стопки водки чи що.
А хто вона йому взагалі? Та жінка?
Ну, я так поняв, жінка, вони розписались вроді.
А, а вона медичка вроді би, да? Медик чи хто вона?
Да, вона, вона санітаркою в лікарні працює.
А, ким? Санітаркою чи що?
Да.
А, то це таке діло. Я думав, там зв'язки великі. Просто у Жолобова якісь там великі зв'язки, я бачу. Десь щось.
Там, там не в Жолобова, там у неї десь якась кума чи що. В общем, із судмедекспертом всім хтось мені розказував, є там. Він десь на мопеді був в аварії там, десь побив. То його видно, це старий перелом ребра цього був.
Ну, це ми в курсі, що вони там підтасували. Мене дивує інше, що це міліція так за нього дуже підписується. Фальшує справу кримінальну. А це мене дивує. А він же цей був помічником депутата від БЮТу обласної ради. Звідкіля такі зв'язки? Вони що, з одного села десь, чи що це таке?
Хто?
Ну, а це депутат і Жолобов, злодій цей.
Ну, я такої фамілії в Березовці там в воїнській часті не чув.
Значить, щось інше їх пов'язує, тобто не земляки, да?
Звісно, ні.
А, ну, хтось, видно, дуже просить. Вчора приїздили чомусь до мене, до журналіста, <laughs> який не працює на охоронних підприємствах. Вони навіть не знають, на яке підприємство запит треба робити, і мене питають. І теж машину гнали, і потім стояли там у дворі і чекали команди чиєїсь, откудась, зверху чи звідкіля, що їм скажуть далі робити.
Ну, це то я вже стояв там, я був.
Ага.
Його.
Тобто були свідки.
А, да, а так я, ну що я можу сказати, він же як, він як неї зловив, він зразу набрав мене, я ж віддихав в конторі.
Все, я поняв. Ага.
То я зразу бігом, що було, навіть в спортивках на себе, це ж весною було. Я на себе накинув там, да й бігом біжу, як я біжу. То я добігаю до вагончика, дивлюсь, він вже метрів, може, я знаю, ну, між вагончиком і вісовою, я зустрічаю його, він вже неї під руку веде до вагона.
Хто веде? Охранник чи хто?
Ну, охранник, да, колесник, вот.
Ага. А, а Жолобов, сам Жолобов?
А Жолобова я, я не, нічого не бачив. Як він неї привів сюди, каже, там іще, каже, лазить одна.
Ага.
Вот. Я, каже, пішов іще далі туди. Ну, я зразу подзвонив цьому маркету. Вот. Коли немає, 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 коли дивлюсь, він ще когось тягне.
Так.
Ну, це вже був маркет. Це і... Це, да.
Тобто ще на об'єкті когось знайшов, да?
Ну да, цей Жолобов сховався там коло цього, коло вагона під, під бочкою, там бочка стояла. Він із палкою сховався туди під бочку, цей почав тягнути. Він, у цього Жолобова палка там і в акті була, він казав, держак до метлиця я взяв, чи що, ну добра палка була.
Ага.
Він цією палкою десь почав там відбиватися у цього колесника, пару раз його по цьому, по, по руці ударив, але ж я цього не, там міліція приїхала, ну і там уже по протоколах все пішло.
Тобто міліція спробу крадіжки зафіксувала.
Ну да, там же там все було понаписано все.
Угу. А вони, а вони їх забрали, цих крадіїв, з собою тоді, чи ні?
Ні, вони їх поотпускали там.
Ага. А що крали? Зерно чи добриво, що саме крали?
Великі оці мішки тоніки тягали.
Це годині приблизно було.
Це було десь около вісьми години вечора, ну це було в квітні місяці, то вже темно було.
Ага. Я вимагав п'ять тисяч від охоронника по телефону.
Угу.
То може він там разом з, з ментами вимагательством займається, я не знаю, чесно кажучи.
Ну я не, я ж тут не в курсі діла.
Угу.
Діло в тому, що е, я сумніваюся, щоб міліція, щоб міліція в этот, у, як кажуть, уничтожила ці протоколи. Там же в цих протоколах написано і время, це раз, друге діло.
Ну,
Там же е, цю журнала цього, що ви забрали, звідти, він у вас знаходиться.
да, і пояснення, і журнал.
Ну там, там же є свій, там же я рапорт написав.
Да, все є, да.
Там
Мусори. Сидят за спиной, дал обогнать.